Вітаю всіх вас на додатковому граматичному уроці. Від сьогодні вас чекатимуть щотижневі цікаві, короткі, додаткові уроки по граматиці. Тобто та тема, яка була в основному уроці, і її потрібно розповісти більш детальніше, тобто якась складна тема з уроку, я її буду виносити в додатковий урок. І дуже рекомендую всі ці уроки дивитися. Сьогодні поговоримо про артиклі в англійській мові. В першому уроці в нас була ця тема. Далі пізніше ми ще будемо говорити про означений артикль. Але в цьому відео ми розберемо, що ж взагалі таке артиклі і всі основні правила їх вживання. І так, перше, в нашій мові поняття артиклю немає, тому нам трішечки складно. В англійській мові до іменників, зверніть увагу, тобто до слів, які відповідають на питання хто або що, нам потрібно підписувати артикль. Артикль нам саме вказує, що це іменник, тому що багато слів в англійській мові будуть одночасно іменником і дієсловом. Тобто вони будуть писатися однаково, вимовлятися однаково, але матимуть різні значення. Наприклад, to cook – це готувати. Частинка to нам покаже, що це дієслово, це дія, а a cook – це уже у нас повар, це людина. Тому артикль вказує, по-перше, що це іменник. А тепер давайте розбиратися. В нас бувають неозначений артикль і означений. Давайте почнемо з неозначеного артикля. Він буває в двох формах – «a» або «an». Різниця в тому, що «a» ми будемо використовувати перед іменником, який починається з приголосною. Таких буде більшість. Наприклад, a pencil – олівець, a book – книга, a bag – сумка і цілий-цілий великий список. А артикль an буде якраз таки вживатися з іменниками, які починаються на голосну. Для чого? Для того, щоб нам розділити дві голосних. Голосні – це що? A, I, E, O і U. І ми перед словами, які починаються на оці буквочки, поставимо артикль an. Ви це будете самі відчувати. Візьмемо слово яблуко. Воно починається на голосну. Apple. Якщо ми скажемо a apple, буде негарно. Тому ми кажемо an apple, an IT specialist, an umbrella і тому подібне. Тобто різниця між ними тільки у цьому. Неозначений артикль ми ще можемо перекласти словом один. Що це значить? Що ми неозначений артикль вживаємо лише в однині, лише з чимось одним. Тобто ми можемо сказати one book циферкою одна книга, а можемо сказати a book, і воно буде значити одне і те ж – книга, і вона одна. Розібрались лише з одниною. Різниця в тому, що A використовуємо з словами, які починаються на приголосну, а an, які починаються на голосну. І що значить неоприділений? Це коли ми говоримо про щось неконкретне. Give me a pen, дай мені ручку. Я не кажу оцю ручку. Я кажу взагалі give me a pen, якусь. Так, ми ще можемо перекласти як якусь. Give me a pen. І коли ми говоримо про предмети чи людей, до яких ми будемо підписувати цей артикль вперше. Наприклад, I read a book. Я почала своє речення з розповіді такої, да? Я читаю книгу. I read a book. Я не називаю яку, і я говорю про це вперше. Ще важливий момент саме в вимові. Ми чітко ці артиклі не вимовляємо. Наприклад, нам треба сказати яйце. Нам не треба вимовляти an egg, як два окремих слова. Вони завжди, носії мови, стараються це все якось вкупу зв'язати. Тому ми кажемо an egg, an egg, не an egg, да? An egg. Що ще? Апельсин, не an orange, як два окремих, an orange, наче одне слово, an orange. Парасоля, не an umbrella. Так звучить негарно. Ми поєднуємо слово і артикль, і в нас виходить гарно an umbrella, наче одне слово. An umbrella. Також важливий момент, якщо наше слово починається з приголосної, але ця приголосна не вимовляється, тоді зрозуміло, що тут потрібно буде артикль an, тому що після приголосної буде йти голосна. Наприклад, візьмемо дуже популярне слово година. Пишеться hour, <laughs> по-простому скажу, так? А вимовляється то воно hour, да? H не читається, тому зі словом година ми скажемо an hour, an hour. А от слово будинок теж починається на H, але в цьому слові H читається house. Тому ми скажемо a house, a house, а там an hour. Поговорили з вами про неозначений артикль, там все просто. Основні правила собі випишіть і все. А тепер переходимо до означеного. Звучить він the, the. Оцей наш звук TH. Він один з найскладніших в англійській мові, але ми його будемо окремо тренувати цілий урок на додатковому уроці по вимові трішечки пізніше. Поки що нас цікавить, що він вимовляється як the, the. Артикль оприділений the. Що значить оприділений? Коли я говорю про щось конкретне. Якщо в попередньому випадку я говорила в загальному, не називаючи що, то тут я говорю про щось конкретне. І не вперше. Давайте повернемося до речення про книгу, яку я читаю. Так, я вам казала I read a book. Так, з цього я почала мою історію. Я читаю книгу. Вона одна, тому що в нас артикль «a», І вона якась невідомо яка, так, я не називаю. Наступне речення звучить уже по-іншому. The book is very interesting. Чому the book? Тому що я говорю вже вдруге. І вже я називаю, що ця книга цікава, значить, я говорю вже про конкретну книгу. Тому я кажу the book is very interesting. І ще різниця дуже важлива в тому, що неозначений артикль ми вживаємо лише з одниною, а означений і з одниною, і з множиною. Тому в множині буде завжди лише артикль the. І ще такий малесенький нюансик. Артикль the буде використовуватися з тими словами, які є єдині в своєму роді. Наприклад, the sun – сонечко, the sun, the sky – небо. The internet – він один, більше такого немає, тому я кажу the. В більшості випадків ми будемо використовувати перед словами якийсь артикль. Коли ж нам не потрібний артикль, коли в нас уже є якась циферка, тоді артикль ми не вживаємо. Коли є циферка, коли є присвійні займенники мій, твій, її, його. Наприклад, my house is very big. Ми не кажемо a my house. Ні. Якщо в нас є займенник присвійний, наприклад, так, тоді нам не потрібен ніякий артикль. Також, коли в нас є такі слова, як this, these, that і those, що значить цей, ці, ті і той. Це ми будемо вчити пізніше, але якщо є такі слова, нам артиклі не потрібні. І ще раз повторюсь, якщо в нас є конкретна циферка, наприклад, three books, три книги. Ми не кажемо the three books, ні, ні в якому разі. Якщо щось уже стоїть перед словом, артикль автоматично уже туди не ставиться. І ще, якщо в нас є прикметник, який описує людину або предмет, артикль нам потрібний, коли є прикметник. Наприклад, я хочу сказати гарна дівчинка. A nice girl, але тоді наш прикметник розділить артикль і слово a nice girl. Наприклад, прекрасний день, a wonderful day. Цікава книга, an interesting book, тобто прикметник, коли в нас є, він стане між артиклем і між словом. До речі, з останнім висловом an interesting book, чому ми використали артикль an, якщо слово book починається на приголосну? Ми тут дивимося по слову, яке йде за артиклем, так? Тобто тут ми дивимося по прикметнику, уже теж такий виняток. Тобто, якщо прикметник починається на голосну, то теж артикль буде an.
Ми тоді вже не орієнтуємося на іменник, ми не орієнтуємося в таких випадках на прикметник. Це все, що я вам хотіла розповісти. Робіть собі поміточки в зошит, якось ці всі правила виписуйте і тренуйте. А ці всі слова ми будемо зустрічати протягом всього нашого курсу, в усіх вправах, тому з часом ви вже ніколи не будете путатися у артиклях. Бажаю вам гарно потренуватися. Успіхів бажаю вам і до зустрічі в нових таких цікавих граматичних уроках.